Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вчора повідомлялося про загибель сина, якого Лукашенко не признав. Сьогодні відбудеться прощання. Проте ні Лукашенка, ні свити на ньому очевидно, що не буде. Не буде і матері Абельської, яку диктатор шантажем змушує наразі бути біля себе. За попередніми даними, вона дуже побивається, але в той же час працівники ка ге бе ніколи не давали його відвідувати в інтернаті. Доля Ірини незавидна. Коли Лукашенко знав про брата, знає про ставлення до матері, але мовчить. Лукашенко ж втратив останні крихти людського. Йому байдуже на тіло, прощання, етикет та совість. А що може бути страшніше, ніж втратити свою кровинку? За словами телеграм-каналів, охоронці поділилися одним із діалогів Абельської та Лукашенка. Вона сказала йому наступне: «Коли ти помреш, надіюся, з тобою прощатися також ніхто не буде. Від тебе відмовляться всі, і я хочу, щоб цей момент побачили», пише телеграм-канал «Білоруський кур'єр» із посиланням на охорону диктатора. Що ж, військовий експерт Олександр Мусієнко каже, що у Лукашенка дійсно можуть бути проблеми зі здоров'ям. Однак, за його словами, ослаблений диктатор – це шанс для білоруської опозиції консолідувати зусилля і взяти владу у свої руки заради збереження суверенності Білорусі, пише журналістка видання «Кореспондент» Ірина Носальська. Звичайно, білоруського диктатора могли й отруїти російські спецслужби, вважає Мусієнко. Він зазначив, що Кремль вже неодноразово вдавався до такого способу усунення неугодних осіб, а регулярні зустрічі Лукашенка та Путіна давали можливості для його отруєння. Мотив перший – небажання Лукашенка віддавати наказ білоруським військам про вторгнення в Україну з метою відтягування українських сил та резервів на північ до білоруського кордону та унеможливлення і протидії контрнаступу, підкреслив експерт у коментарі «Фактам». Другий мотив, за його словами, полягає у тому, що Лукашенко намагався вести самостійну гру з Китаєм. Під час візиту до Пекіну він міг вести перемовини з китайським лідером Сі Цзіньпіном через голову Росії. Мета – отримання певних гарантій від Китаю задля противаги Росії, банально задля збереження влади і відтермінування поглинання Білорусі Росією, пояснив резони батька Мусієнко. Як зауважив Невзоров, божевільний агроном зараз заважає лише одній людині, своєму власному хазяїну. Він хитрує та відчайдушно звивається, ніяк не погоджуючись виконувати напряму команду свого володаря. Ось він такий старий пес, котрому виразно та однозначно сказали фас, але старий пес нікуди не біжить і нікого не кусає. Він валиться у ноги хазяїну та кидатися і гризтися відмовляється, причому навідріз мобілізуючи всі свої пекельні хитрощі. Фінал непередбачуваний. Таких песиків, скоріше за все, присипають, коли хазяїн злий та істеричний, а в Лукашенка саме такий господар. І заводять іншого такого, хто вирішить нарешті посунути білоруські полки через прикордонні пункти між Білоруссю та Україною. Дійсно, Путіну вкрай потрібен вступ Білорусі у війну, Виснажений, знекровлений та деморалізований Путін розуміє, що сяк так, але це хоч якісь тисячі відносно організованих солдатів. Та інша справа, продовжив Невзоров, що ці солдати можуть збунтуватися ще до перетину кордону, про що прекрасно знає Лукашенко. Тим не менше, Лукашенко робить усе, аби не вступити у війну, вважаючи, що цим триваючим спротивом Путіну він зможе викупити ту провину, котра на ньому безумовно ще лежить з відомого мінського бунту, котрий йому вдалося задавити виключно з причини м'якотілості революціонерів, резюмує він. Що ж, попри потуги Путіна, у білоруської опозиції з'являється шанс відігратися. Дотично до цього може бути Україна, що має свої інтереси щодо Білорусі. Згадаємо, днями президент України Володимир Зеленський, обраний президент Білорусі Світлана Тихановська коротко перетнулись у Німеччині під час церемонії вручання міжнародної премії Карла Великого дві тисячі двадцять третього року, обмінявшись рукостисканнями. На думку юриста та адвоката Марка Фейгіна, у Тихановської в разі звільнення білоруського трону буде всього кілька годин для того, аби дістатися літаком до Мінська. Стосується це й полку імені Костуся Калиновського, що воює зараз проти росіян на боці України. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.